Добрий день, мої любі малятка! Сьогодні в нас заняття з малювання. І до нас у гості завітала лялька Катруся. І я вам хочу щось розказати. В неї сьогодні день народження. І давайте ми для ляльки Катрусі намалюємо намисто і подаруємо їй його. Але щоб намалювати намисто, що нам потрібно для заняття? В мене оранжева фарба. У вас вона може бути будь-якого кольору. І червона, і зелена, і синя, і оранжева, як у мене. Ще для заняття нам потрібна палочка. Мама вам вушка чистить такою паличкою. І сьогодні ми її будемо малювати. А ще нам для заняття потрібен аркуш паперу. Заздалегідь батьки вам намалюють ось таку ниточку, по якій ми будемо малювати. Але перед тим, як почати малювати, давайте зробимо гімнастику для наших ручок. Приготували свої ручки. Вранці сонечко зійшло, розкриваємо ручки. Розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко. Давайте ще раз зробимо пальчикову гімнастику. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко. Молодці, дітки! Зараз ми будемо приступати до роботи. Отже, беремо паличку, вмочуємо гарно фарбу і притискаємо до нашої ниточки. Ось так. Подивіться, і так до кінця. Якщо фарби не вистачає, то ще раз можна вмокнути. Ось, подивіться. Притискуємо і так до кінця. Ось подивіться, яке намисто гарне вийшло в нас. Катрусі дуже сподобалось намисто. Ми їй його подаруємо, і вона задоволена піде додому. А я з вами, любі мої дітки, буду прощатися. До побачення, до нових зустрічей!